Газетку за два пончики. Палкий принц приніс спеку у наше місто. Ні, серйозно, що це за грива? Белісімо просять зробити зачіски і макіяж для королівського весілля за п'ятдесят тисяч доларів.
Наче туфелька попелюшки. Тільки це гроші.
Гляньте, замок!
Вітаємо в Лаванії. Дозвольте представити принца Томаса з Лаванії.
Я Ізі. сто вісімдесят третя вулиця.
Ти юний і закоханий.
О, давайте, діти.
Але я майже не знаю Лорен. Це звичайне весілля за домовленістю.
О.
Що ви тут робите?
Я сподівався піти з вами.
Томас?
А? Щоб ви стали моєю провідницею у нормальне життя.
По п'ятах їде машина. Один, два, три, стоп! А що буде, як побіжимо?
З'ясуємо це.
Давай, давай!
Чому тоді ви просто перукарка?
Просто. Насправді, я й сама хочу займатися чимось іншим.
Готуйте ножиці. Один, два, три, один, два, три.
Так, два, три.
Ми у таборі, а ти фліртуєш з королівською особою.
Я не фліртую з принцем Томасом. У вас був цей погляд.
Я, який?
Такий.
Готові до вибуху мозку.
Знайдіть Томаса і негайно приведіть до нас.
Будь ласка, я не хочу, щоб ти їхала.